Це найбільша машина, яку коли-небудь створювали люди. Bagger 293 – роторний ескаватор вагою понад 14 тисяч тонн. Він вищий за 30-поверховий будинок, а в довжину він наче два футбольні поля. Задача цього монстра — копати вугілля, і він може робити це без зупинки до 240 тисяч кубометрів землі на день. Працює він від зовнішнього електропостачання, і потрібно йому близько 16,5 МВт електроенергії. Це стільки ж, скільки споживає невелике містечко. Цей німецький монстр потрапив до книги рекордів Гіннеса як найбільший наземний транспортний засіб. Рухається він зі швидкістю 0,5 км на годину. Він настільки великий, що для його переміщення потрібно планувати маршрут заздалегідь, аби уникати доріг, мостів і навіть ліній електропередач. Для керування цією машиною потрібно 5 операторів. Всередині центр управління, наче в космічному кораблі. Bagger 293 – це справжнє інженерне диво. Але ще більше диво — це ти, тому тисни кнопку підписатись.